Нехай день буде добрий. Ось дивіться, розкатала корж, це з прісного тіста. От зараз зроблю ножем такі надрізи. Такий у нас буде тут, таке буде сонечко у нас, він гарно спечеться, красивенький буде. І потім роблю отакі надрізи, латаю. Посипала цукром, він смачний тоді. І отакий буде у нас луганський, слобожанський латаний коржик. Мене про такий коржик сповістила, навчила готувати Анастасія Лузан. Я не так давно працювала в Харківській державній академії культури викладачкою на кафедрі музеєзнавства, і там була студентка Анастасія Лузан. Вона зараз вже моя колега, працює в Харківському історичному музеї. Ось і коли вона до мене завітала в садибу і була учасницею фестивалів «Борщик у глиняному горщику», і ось показала, як випікати латаний коржик. І тепер я випікатиму цей латаний коржик для конкурсу, виставки, для, називають вони музеєм хліба. Відбудеться в Києві. Співорганізатор Юля Пітенко. Здається, в Сільпо це буде 31 серпня, 1 вересня. Ось і я, як спечу коржик, це я вам покажу його.